Сьогодні у випуску. На коли призначили громадські слухання про підняття тарифу на водопостачання? Голова Стрийщини зустрічався з військовими та про щедрий вівторок у фонді громад «Рідня». Чи піднімуть тариф на водопостачання на шістдесят процентів до двадцяти семи гривень п'ятдесяти копійок? А чи будуть громадські слухання? Місцеві активісти ще минулого тижня написали звернення на ім'я міського голови, щоби таки скликав. А сьогодні якраз минає термін. З мерії мали дати відповідь. І, власне, нині з цього приводу пройшла нарада у кабінеті заступника мера за участі представників комунального підприємства та депутатів, керівників фракцій. Телебачення на неї не просили.
Буде через пару днів, коли ми визначимо терміни слухання, тоді знімають всіх хоч з Києва. А зараз робоча нарада. Не гнівайтесь.
Без камер домовилися. Громадські слухання призначили на чотирнадцяте грудня.
Я не знаю, направду, чи це розпорядження станом на даний момент є підписано, чи його немає підписано на чотирнадцяте грудня. Громадські слухання досягнуто домовленості такої. Орієнтовно дебати трошки йдуть в районі четвертої чи п'ятої години їх скликати. Буде розпорядження, ну тоді можна буде сказати офіційно. Наразі це такої домовленості було досягнуто між виконкомом, виконавчими органами, водоканалом, депутатами, тими, що були присутні на тій нараді. Спілкувалися на предмет якраз з'ясувати обґрунтованість підняття тарифу. Я з тої наради вийшов, я так жодного обґрунтування необхідності так і не почув.
Напередодні глава райдержадміністрації Василь Зубрицький мав зустріч із демобілізованими учасниками АТО зі Стрийщини. На ній піднімалися питання про забезпечення земельними ділянками військових, надання їм соціальних виплат та пільг, санітарно-курортного і медичного оздоровлення. Основною ж темою діалогу став проект «Рука допомоги», який передбачає відкриття власної справи і підтримки підприємницьких ініціатив демобілізованих відповідно до обласної програми.
Вже традиційно стало, що ми раз в три-чотири місяці проводимо зустрічі з учасниками АТО. Стараємося в цих зустрічах донести все те нове, що виникає в нашому чинному законодавстві нашої держави, що стосується вашого проживання, ваших проблем, турбот. Одночасно хочемо завжди чути вас, чути ваші ті самі проблеми, проблеми і одночасно бачити їх розв'язання.
У теплій атмосфері за гарячим чаєм. У щедрий вівторок фонд громад «Рідня» організував зустріч громадських діячів і підприємців міста, своїх приятелів. Присутнім розповідали про власні проекти і стратегічні напрямки діяльності, для чого встановили скриньки і збирають гроші, та куди меценатські кошти спрямовують. Запрошували до спільної праці, до благодійництва, до добрих справ.
І я прошу всім, коли ви даєте гроші, тобто права рука, можливо, не може знати, що робить ліва, але тільки з любов'ю. З любов'ю і ми будемо творити дуже великі справи.
Також у щедрий вівторок відбулося відкриття міжнародної фотовиставки «Світ очима стриян». Бо серед світлин представлені навіть знимки з-за океану. Загалом в експозиції аматорські й професійні роботи переважно молоді, стриян уже з іншим мисленням. Всі фото авторські, підписані.
Можливо, за кожною фотографією є якась історія. Ця історія нам може бути невідома. Але ця енергія, яка фотограф заклав у це фото, мені здається, передається. Я бачу за кожною фотографією думки.
Дякувати вам усім, які доклалися до нашої ініціативи. І ми хочемо, власне, для цього і зробилося, щоб люди прийшли і поділилися тим, що у них є вже з надбання фотографічне, і далі розвивати цю тему.
Для себе самих, бо багата талантами стрийська земля. Не лише фотографують і знімають з глибокою думкою. Як співають, то пробирає до душі, віртуозно грають на різних музичних інструментах, кваліфіковано орудують звуком та мелодією, неперевершено володіють віршованим і прозовим словом, винахідливо жартують, неймовірно малюють і творять прекрасне своїми руками. Також в цей час у Народному домі вчора пройшла зустріч митців міста та району, фотографи та відеооператори, співаки та музиканти, барди, поети і письменники, гумористи, художники-живописці, майстри народної творчості запрезентували один одному все, що вміють, а консолідував власне всіх директор Народного дому. Віта каже, що на таких зустрічах надихаються на нові мистецькі звершення. Від дванадцяти до восьми морозу прогнозують на завтра синоптики у Стрию. Хмарна погода протримається у нашому місті весь день, без опадів, а вітер південно-східний дутиме зі швидкістю п'ять-шість метрів за секунду.